Добрий день, шановні глядачі. Я директор ТОВ А Ф Н П П «Агромир» Гостєв Євген Юрійович. Сьогодні останній день літа, тридцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знаходжусь на своєму, на своїй ділянці гібридизації нового гібриду е, під технологією Клеофільд і Клеофільд Плюс, який називається К Л П двадцять п'ять. Це новий гібрид, він дуже схожий на гібрид Тайпан. У них спільна материнська форма, але ж батьківська форма інша. За рахунок батьківської форми він буде більш потужніший, ніж Тайпан, трохи пізніше по вегетації і е, е, може буде навіть трохи вища урожайність. Е, значить, у нас три гібриди під Євролайтинг, е, Тайпан, який ми вже будемо реалізовувати, оцей К Л П двадцять п'ять і Фортеця. Фортеця буде тільки на наступний рік, от якраз от К Л П двадцять п'ять, він десь посередині між цими гібридами, між Тайпаном і е, Фортецею. Між ними десь тиждень різниця, оце е, К Л П двадцять п'ять посередині. Е, що я хочу показати вам сьогодні? Це так, як не можна вирощувати ділянку гібридизації, і тим не менше, що у нас вийшло, оце я вас зараз познайомлю. Значить, дивіться, ми посіяли цю ділянку десь наприкінці, ну, в двадцятих числах травня. А, чого сіяли так, щоб уйти від е, інших посівів, е, від е, цвітіння, щоб була е, почасова ізоляція. Значить, посіяв, е, це нове господарство, це, це господарство, те господарство, з яким ми хотіли вирощувати, в останню мить відмовилось, і нам прийшлось в терміновому порядку шукати інше господарство, тому от що знайшли, то і знайшли. Значить, тут е, попередник кукуруза на зерно, яка збиралась весною. Потім тут дисковка, і оце от після дисковки оце посів. Ну так, ділянку ніхто не вирощує, але нам оце хотілося отримати трохи насіння цього гібрида, щоб ви змогли купити його, це прийшлося сіяти. Е, ну так от він посіяв, цей фермер, значить, не, не вніс ґрунтовий гербіцид, не подивився. Гербіцид, потім пройшов дня через чотири дощ, оце перший і останній за весь період вегетації, до сьогодні оце більше дощів не було. Е, дощ промився, пропав соняшник, там далі, де поле у нас, там е, Там легкі ґрунти взагалі пропав соняшник, тут залишилось тисяч сорок три сорок п'ять, але ж так, де три-чотири штуки поспіль, де два метри пустого. І ми прийняли рішення досіяти, тобто залишити частину того посіва, який залишився, оце з поганою густотою, і воно як буквою П посіяно вийшло. А все інше досіяли, пересіяли, закультивірували і знову посіяли е, цими ж самими материнськими формами. От дивіться, що у нас вийшло. Оце, е, е, оце бачите, які кошики, це з першого посіву. Бачите, які здоровезні кошики, і запилення тут нібито непогане. От бачите ще раз, оце отаке, ну, таке здоровезні кошики. Дивіться, яка земля. Бачите, які тріщини. Оце бур'яни навіть усі тут посохли. Оте отаке, оте от два пальці глибиною, я не знаю, скільки оце тут такі тріщини. А оце ми десятого червня пересіяли. Оце дивіться, що у нас вийшло. Оце ось ми пересіяли, оце батьківська форма, бачите, багато кошок. А це вже пересіяна, яка пересіяна десь десятого червня. А оце материнська форма. От подивіться, яка материнська форма на сьогодні, тридцять першого серпня. Це оця материнська форма, вона росла весь період вегетації до сьогоднішнього дня з температурою вище тридцяти градусів, без запасу вологи. І оце отакі рослини сформувались. Ну, будемо сподіватися, все ж таки, що е, дощі нас, нам дозволять. Вони та й потрібні нам усім, але ж, ну, щоб воно не задощило, щоб ми змогли все ж таки збирати, бо це ще, мабуть, місяць до збирання, а то може і сорок днів, в залежності від погоди. Ну, бачите, які рослини сформувались, це не товаровий посів, це материнська форма ослаблена. І оце у мене запитання до вас. Як може материнська форма сформувати отаку рослину при таких умовах? Тут я нещодавно дивився відео нашого одного конкурента, який там розповідав про один гібрид, який він каже, хай стоїть у кожній хаті. Ну, я вам показував, що це гібрид, вони його позиціонують як аналог Піонера двадцять п'ятого. Ну, якби для, ну, для порівняння це позавчорашній день, от бачите, оце от потрібно, щоб стояло у кожній хаті. Все, дякую за увагу, до побачення.